Вітаю вас у Житомирі третє вересня. В ефірі каналу СК один просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. Два дні Житомир задихається від диму. Мешканці гуртожитка по Ціолковського можуть лишитись без житла через плісняву. Житомиргаз лишив півсела під Житомиром без лічильників. Про ці та інші новини далі. Верховна Рада звільнила від сплати судового збору учасників антитерористичної операції на сході країни і членів сімей загиблих учасників АТО. Про це із залу засідань повідомив кореспондент Ліга Бізнес Інформ. Зокрема, за доповнення до закону про судовий збір проголосувало двісті тридцять два народних депутата. Відповідно до змін, члени сімей загиблих звільняються від сплати судового збору за подання заяви про встановлення факту смерті особи, загиблих або зниклих безвісти в районі проведення військових дій або антитерористичної операції. Також учасники АТО звільняються від сплати судового збору при подачі позовів, пов'язаних з наданням статусу учасників бойових дій. Нагадаємо, вчора в Міноборони повідомили, що поранених бійців АТО братимуть на держслужбу без конкурсу. Україна тепер має нову воєнну доктрину. Документ схвалила Рада нацбезпеки і оборони. У нас з'явився новий ворог. Далі у сюжеті.
Росія – воєнний противник України. Так записано у новій редакції воєнної доктрини. Документ схвалила Рада національної безпеки і оборони. У ньому йдеться про високу ймовірність масштабних військових дій проти України з боку північно-східного сусіда. Також у доктрині прописана відмова від позаблокового статусу та відновлено курс на євроатлантичну інтеграцію.
Помилкова попередня доктрина, яка була побудована на очікуванні нападу з Заходу, яке нам дісталося нащадкам від Радянського Союзу, за двадцять чотири роки не була перебудована. І основна концентрація військ, і оборонних споруд, і тактика дій була розроблена абсолютно помилково. Нова доктрина не лише офіційно констатує, що воєнним противником України є Російська Федерація, але ставить завдання з передислокації військових частин і з'єднань і створення належної військової інфраструктури в східних і південних областях.
Окрім свого смогу, сьогодні житомиряни отримали ще й дозу диму з Києва, що є причиною загорянь на Житомирщині, достовірно невідомо, але коростенці вважають, що це підпал. Розбиралась у проблемі Марина Вишинська.
Останні два тижні Житомир задихається від диму, який впродовж тижня накриває місто. Причина – масові пожежі, які через рекордну спеку спалахнули по всій області.
Вчора біля сьомої години я вийшов зі своєю маленькою сестричкою на цей майданчик. Ми з нею почали гуляти і почули дуже сильний запах диму.
Після цього ми пішли додому, тому що на вулиці було, ну, з дитиною бути якось нереально. Ну, сьогодні вранці також є запах диму, але вже не такий сильний.
Вечером очень сильный дым, гарь, мы не могли даже окно открыть. Сегодня немножечко меньше, но все равно идешь по дороге, прям дым какой-то стоит, и все.
Ну, запах диму. Вийшла на балкон і наче туман стояв. Ну, кажуть, що це в Коростені горять так звані торф- торфяники.
Ну, не можна дихати. Дитина також каже, що е, ну, воняє повітря. І ну, це погано, екологія погана.
На даний час зафіксовано вісімсот сімдесят чотири пожежі в екосистемах області, із них сорок дві у торфовищах. Лише за минулу добу в Житомирському районі виникло понад сорок пожеж. Зокрема, в Коростенському районі було локалізовано сім займань. Цієї ночі вогнища гасили до першої години.
Ну, загорілося поле більш всього, що пішло від траси. Хтось або кинув окурка, або що. Ну, виїхала наша бригада, локалізували пожежу. Взагалі таких пожеж цепляється дуже часто зараз. Засуха велика.
Сьогодні Житомир отримав подвійну дозу смогу, адже дим прийшов із Києва. За результатами лабораторних досліджень проб повітря, вміст азоту діоксину, сірчистого ангідриду, оксиду вуглецю в області перевищує норму у півтори рази.
Дві третини всіх пожеж – це сільгоспполя. Будемо уповати на Господа Бога, що піде дощ і буде спад такої ситуації.
Школи та дитячі садочки області отримали листи з рекомендацією не відчиняти вікон під час занять та двічі на день проводити вологе прибирання. Втім, про закриття навчальних закладів поки не йдеться. Марина Вишинська, Юлія Парух, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Мешканці гуртожитка по Ціолковського можуть лишитись без житла через плісняву. У людей роками протікає дах. Лікарі радять містянам покинути кімнати через небезпеку для здоров'я. Ремонтувати гуртожиток не збираються. Деталі знає Андрій Іванюк.
Осінь – сезон дощів. Більшість людей не вбачає в цьому проблеми, але для декого злива стає справжньою трагедією. Причина цьому – дірява покрівля. Сьогодні ми завітали у гості до людей, що живуть за адресою Ціолковського, чотирнадцять. Покрівлі на даху їхнього дому майже немає. Одна з мешканок Світлана оббила пороги ЖЕКу і таки добилася поточного ремонту даху над своєю квартирою. Іншим пощастило менше. Головна небезпека полягає в тому, що на стінах мешканців розрослася пліснява і проживати в таких приміщеннях небезпечно для здоров'я, але й це не єдина проблема людей.
Ми не можемо почати робити ремонт, тому що це вже стільки коштів пішло сімейного бюджету. Тому що ти його зробив, в прошлому году повністю я все обдирала. Воно видно, навіть я нормально не можу його як заштукатурити, тому що воно все одно при перший дощ, перший особливо як сніг, що є лавинами цими, воно просто тече, ми спимо під клійонкою. У мене в мисках всі стоять, отакого повністю, це, те. Я покрасила підлогу, вона вже прогнила.
Тому що не лється, вже сили немає.
Усі, хто мав змогу, відправили своїх дітей жити в інші місця, подалі від небезпеки, а самим доводиться залишатися у своїх оселях, бо іншого варіанту у них немає. Людям набридло звертатися до ЖЕКу або до житлового господарства, тому вони колективом пішли до Любові Цимбалюк.
Спочатку пообіцяла поточний зробити ремонт, але потім вони передивилися наші зйомки тієї з фотографії і сказала, що має зробити до кінця вересня повністю капітальний ремонт.
Ми пішли до управління житлового господарства, аби переконатися, що капітальний ремонт у багатостраждальному гуртожитку дійсно відбудеться. Але Ірина Ярош запевнила нас, що коштів немає і з'являтися вони не поспішають. Тож людям дали просто пусту обіцянку, але вирішити проблему хоча б частково все ж таки можна.
На сьогоднішній момент вони повинні звернутися в ЖЕК, написати заяву, і їм відповідно до заяви зроблять поточний ремонт там, де в місцях протікання. Це йде десь на протязі неділі, двох неділь.
У Житомирі капітального ремонту покрівлі потребують сімдесят відсотків будинків. Ремонт даху одного будинку коштує приблизно півмільйона гривень. Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал С К один.
У Житомирі триває підготовка системи централізованого опалення до роботи. До двадцятого вересня фахівці комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго» планують заповнити усі внутрішньобудинкові системи опалення водою. А з двадцять першого по тридцяте вересня відбудеться пробне включення обладнання котелень. До цього часу фахівці просять завершити ремонтні роботи на зовнішніх та внутрішньобудинкових мережах. На сьогодні подібні роботи проводяться у тридцяти шести навчальних закладах обласного центру. Після заповнення внутрішньобудинкових систем до тридцятого вересня заплановано пробний пуск котелень Житомира з метою перевірки справності всього обладнання. Житомиргаз лишив півсела під Житомиром без лічильників. Їх зняли для перевірки, а потім сказали людям, що вони поламані і потрібно купувати нові. Детальніше Марина Вишинська.
У мешканців села Калинівка, що на Житомирщині, менше місяця тому працівники ПАТ «Житомиргаз» провели перевірку на придатність газових лічильників. Більшості селянам їх так і не повернули.
Забрали нормального щотчика. Далі приходить, хорошо, забрали, віддали ми щотчика. Приходить справка, що ось ну, ця, по цій справці написано, що щотчик ваш непридатний до подальшої експлуатації та ремонту. Ну я, ну, я не знаю, я, я взагалі не розумію, як це можна було забрати нормального щотчика і сказати, що він не, не, ну, не годний до ремонту. Це що, його треба було там товкти чи бити? Може, вони його там поламали чи як? Ну, то ви мені розкажіть. Це не це у кожного так.
Люди обурені, адже не вірять, що може бути така масова несправність лічильників.
І він каже до мене, прийшов, таких, каже, багато. Ти, каже, валідолу взяв чи ні з собою?
Але я не, не заплачу ні копійки за газ, поки мені не поставлять лічильник. А приїдуть відрізати, я зустріну з лопатами і з, з вилами. Більше виходу немає.
Мешканців цілком підтримує їх сільський голова.
Я особисто перетелефонував і звернувся до директора, де проводять перевірки. Вона сказала, це не наша проблема. Я звернувся в центральний офіс, мене звели замдиректора.
Він е, каже, ну, це проблема також не наша, це дуже болюча проблема, зараз нема коштів.
Журналістам заступник голови правління з постачання та обліку газу повідомив, що лічильники у Калинівці були низької якості. Тепер нові потрібно ставити за свій рахунок, оскільки раніше вони були придбані самими абонентами, а не підприємством «Житомиргаз». Це питання регулюється постановою Кабінету міністрів про затвердження правил надання населенню послуг із газопостачання.
Роторні лічильники, особливо Ямпольського заводу, там, вони дуже низького качества. Вони через п'ять років на мінімальному значенні не донараховують до ста відсотків газу. Порядок відбраковки таких лічильників до дев'яноста відсотків.
Тепер у будинках, де зняли лічильники, стоять пломби. Люди кажуть, що невдовзі взагалі відмовляться від газу, як от Галина Федорівна.
Вон до, бачите? Ото вони з щотчика зняли і поставили оту катушку. Що сказали, що через днів п'ять-шість принесуть щотчика і поставлять.
І не принесли.
Ніч не принесе нічого. А це ці дві буду отоплювати грубою, а котла буду відключати, бо я за тисячу сто я не оплачу його.
Хтось відмовиться від газу, а хтось готовий йти до останнього.
Ми зібрали ось підписи, це ще не всі, звісно, підписи. Ми будемо звертатися в різні інстанції і просимо, якщо нас почують з газконтори, хто це зробив. Якщо в течение тижня нам не поставлять счётчики, ми будемо перекривати київську трасу. Ми обіцяємо вам це, тому що, вибачте, люди, ви нас уже іздіваєтесь над бідними людьми.
Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал С К один.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з С К один та хай вам щастить.
У ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на третє вересня. У студії Андрій Іванюк. Вітаю. Футбол. Україна готує протест на дискваліфікацію арени Львів. Керівні органи українського спорту мають намір звернутися до ФІФА з проханням переглянути рішення асоціації позбавити арену Львів можливості приймати відбіркові матчі чемпіонату світу дві тисячі шістнадцять. Нагадаємо, під час матчу Україна-Сан-Марино представниками ФІФА були помічені прояви нацизму і расизму на трибунах, через що львівський стадіон незабаром отримав заборону на проведення відбіркових матчів наступного чемпіонату світу. Київське «Динамо» опублікувало склад команди на майбутні ігри в Лізі чемпіонів. Місце в складі знайшлося для Ніко Кранчера, який пропустив майже всю підготовку команди в сезоні. А також Лукаш Теодорчик. Поляк тільки днями прилетів до Києва, де тільки почне тренуватися і оговтуватись після травми, отриманої в травні минулого сезону. Нагадаю, кияни потрапили до групи G, де їхніми суперниками будуть Порту, Маккабі Тель-Авів та Челсі.
Баскетбол. Хімік підписав американського бігмена. Хімік оперативно підшукав заміну Максиму Корнієнко, який продовжить кар'єру у Польщі. На позиції четвертого номера в наступному сезоні в клубі Південного виступатиме уродженець Лос-Анджелеса Меттью Шоу. Шоу виступає в Європі з дві тисячі одинадцятого року. За цей час американець пограв в Калева Естонія, Кременде Угорщина і Веролі Італія. Хокей. Кременчук підписав контракти з двома нападниками. За допомогою клубного сайту хокейний клуб «Кременчук» оголосив про підписання контрактів з двома форвардами, двадцятидворічними українцями Севастьяном Карпенко та Ігорем Микулко. Микулко, відзначимо, захищав кольори команди і в минулому сезоні, ставши з Кременчуком срібним призером чемпіонату України. А останнім часом місцем роботи Карпенко був Платина з Кишинева. Зараз у складі Кременчука на новий сезон значиться двадцять хокеїстів, з якими вже підписані контракти, серед яких один легіонер, білорус-нападник Ілля Корничук. Теніс. ю ес Open. Українець Сергій Стаховський обіграв співвітчизника Ілью Марченка і вийшов у третій раунд. Боротьба між українцями тривала чотири сети – шість п'ять, сім шість, чотири шість, шість чотири. Ще одна переконлива перемога Світоліною. Українка Єліна Світоліна продовжила переможну ходу кортами відкритого чемпіонату С Ш А, обігравши в другому раунді Каю Канепі. Українка без особливих проблем здолала естонку шість три, шість чотири. Це всі новини станом на сьогодні. Пам'ятайте, спорт – це запорука гарного настрою і міцного здоров'я.